З 1 січня внесено зміни в частині контролю за трансферним ціноутворенням. Деталі нам про це розкаже завідувач сектору перевірок трансферного ціноутворення в області Василь Мельник. Отже, які зміни відбулися?
Господарські операції визначаються контрольованими, якщо одночасно виконуються такі умови. Річний дохід платника податків від будь-якої діяльності, визначений за правилами бухгалтерського обліку, перевищує 150 мільйонів гривень за вирахуванням непрямих податків за відповідний податковий звітній рік. Та обсяг таких господарських операцій платника податків з кожним контрагентом, визначений за правилами бухгалтерського обліку, перевищує 10 мільйонів гривень за вирахуванням непрямих податків за відповідний податковий звітній рік. Платники податків, які у звітньому році здійснювали контрольовані операції, зобов'язані подавати звіт про контрольовані операції центральному органу виконавчої влади, що реалізує державну податкову і митну політику, до 1 жовтня року, що настає за звітнім, засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог закону щодо електронного документообігу та електронного цифрового підпису. Форма та порядок складання звіту про контрольовані операції встановлюються центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державної фінансової політики. У звіті про контрольовані операції зазначається інформація про всі контрольовані операції, здійснені платником податків у звітньому періоді. У разі, якщо платником податку виявлено, що раніше поданому звіті про контрольовані операції інформація, подана не в повному обсязі, містить помилки або недоліки, такий платник податків має право подати новий звіт до закінчення граничного терміну строку подання звіту про контрольовані операції за такий самий період, уточнюючий звіт у разі його подання після закінчення граничного строку та відповідного звітнього періоду. Подання платником податку уточнюючого звіту про контрольовані операції не звільняє його від відповідальності. Відповідальність передбачена пунктом 123 та пунктом 124 статті 120 Податкового кодексу України. Неподання платником податків звіту про контрольовані операції, уточнюючого звіту, документації з трансферного ціноутворення після спливу 30 календарних днів, наступних за останнім днем граничного строку, тягне за собою накладення штрафів у розмірі 5 розмірів прожиткового мінімуму за кожен календарний день неподання звіту про контрольовані операції або уточнюючого звіту, або документації з трансферного ціноутворення. Несвоєчасне подання платником податків звіту про контрольовані операції, документації з трансферного ціноутворення або несвоєчасне декларування контрольованих операцій у поданому звіті тягне за собою накладення штрафів у розмірі одного розміру прожиткового мінімуму за кожен календарний день несвоєчасного подання звіту про контрольовані операції, але не більше 300 розмірів прожиткового мінімуму. Одного розміру прожиткового мінімуму за кожен календарний день несвоєчасного декларування контрольованих операцій у поданому звіті про контрольовані операції у разі подання уточнюючого звіту, але не більше як 300 розмірів прожиткового мінімуму. Двох розмірів прожиткового мінімуму за кожен календарний день несвоєчасного подання документації з трансферного ціноутворення, але не більше 200 розмірів прожиткового мінімуму.